Привіт! У цьому відео я хочу зробити огляд проєкту, який розробила наша студентка на програмі Foundation. Ця програма розрахована на спеціалістів, які вже мають певний досвід роботи в Archicad, але не до кінця розуміють, як створювати три де-модель або взагалі не мають досвіду створення три де-моделі, не до кінця розуміють, як правильно застосовувати інструменти Archicad для швидкого та презентабельного оформлення креслень, а також не вміють створювати автоматичні підрахунки та специфікації. Зараз я демонструю на екрані проєкт, який розробила студентка саме на цій навчальній програмі за дванадцять тижнів курсу. І, звичайно, по завершенню того, як вона розробила цей проєкт, вона отримала сертифікат, підтверджений Graphisoft. Адже нагадую, що Bihan Architects – це авторизований навчальний центр Graphisoft Ukraine. У цій навчальній програмі ми акцентуємо саме на коректному три де-моделюванні, адже коректно змодельована три де-модель – це запорука швидкого та презентабельного оформлення креслень, а також коректних підрахунків. Зараз на прикладі цієї три де-моделі я вам покажу деякі елементи, які ми вчимося моделювати на цій навчальній програмі. Ось, до прикладу, плитку студенти вчаться моделювати саме навісною стіною і промодельовувати кожен момент, який потрібен, для того, щоб потім її вміти коректно підраховувати. Також ми моделюємо за допомогою складного профіля, наприклад, плінтус або ж профіль тіньового шва. А також ми ще й моделюємо за допомогою складного профілю дверки, які можна потім приховати для того, щоб показати внутрішнє наповнення корпусних меблів замовникам. Окрім коректного моделювання, студенти вчаться ще користуватися картою видів, а саме користуватися ось цією вже заздалегідь створеною нами структурою. Ця структура прослідковується як у карті виглядів, так і у книзі макетів. Насправді структура є на кожній навчальній програмі, тому що це розроблений нами шаблон, який відтестований на практиці у нашій архітектурній студії. Він складається з дев'яти розділів, куди ми поетапно зберігаємо потім оформлені креслення. Також є додаткові папки, які призначені для робочих якихось креслень, для перевірок, а також для концепцій. Я зараз не буду показувати вам усі креслення, але ось, до прикладу, відкрию мій улюблений розділ, це розділ оздоблення. І тут ми створюємо, бачите, ось такі розгорточки, а ще до кожної розгортки ми створюємо три де-документи. Я їх обожнюю, тому що вони реально дуже презентабельні і доповнюють і збагачують кожен проєкт. І такі три де-документи можна створювати тільки тоді, коли у нас справді класно і коректно промодельована три де-модель. Ось покажу вам ще декілька, тому що я справді їх дуже люблю. Ось, наприклад, на цьому три де-документі добре видно, наскільки потрібно промодельовувати навісною стіною плитку, бо бачите, вона зразу Так виглядає досить красиво, зразу видно шви, як вони сходяться. І це не тільки красиво, але і потім і зручно, звичайно. Ось, наприклад, ще три де-документ санвузла, ще три де-документ наступного приміщення – це спальня, а також тут ще, наприклад, є три де-документ кухні, де ми позначаємо стільки розкладку а, плитки. Також я ще дуже люблю розділ меблів, він теж дуже презентабельний. І ось тут ми теж використовуємо саме ці три де-документи, де позначаємо меблі. І, звичайно, ми прокреслюємо ось так кожну позицію меблів, які замовляються на індивідуальне виготовлення. І ось тут на цьому три де-документі якраз видно, для чого ми промодельовуємо дверки кухонних меблів окремо. Адже так нам зручно показувати внутрішнє наповнення саме ось таких кухонних меблів, бо це важливо зазвичай для замовників. А ще давайте для прикладу вам покажу якусь автоматичну специфікацію. Наприклад, перейдемо до сантехніки, і ось тут є специфікація сантехніки, яка, до речі, автоматично, звичайно, витягнута. Тобто ми промодельовуємо спочатку кожен об'єкт, потім у властивостях прописуємо всі необхідні параметри, такі як виробник, модель і так далі. А далі все автоматично зводиться в таку специфікацію. Автоматичні специфікації – це дуже насправді корисно, тому що а, за рахунок них ми мінімізуємо помилки, які можливі при розробці наших креслень. І ось ще вам покажу, наприклад, специфікацію. Це специфікація лед підсвітки, яку ми теж, до речі, промодельовуємо. Це специфікація відомості освітлювальних приладів, які, до речі, теж всі промодельовані і закласифіковані, прописані всі властивості і зводяться ось таку специфікацію. Ну і, звичайно, специфікація рамок і специфікація електрофурнітури. Специфікація електрофурнітури якраз дуже важливо робити автоматично, бо у ній найбільше помилок, тому що поки ми дорахували до якогось вимикача, ми вже забули про перший вимикач. Тому автоматичні специфікації – це must have кожного проєкту. Отже, таким чином у карті видів ми зберігаємо ось так покроково кожне креслення, яке розробляємо, і таким чином формуємо повний робочий проєкт нашого об'єкту. До речі, хочу зауважити, що саме на цій навчальній програмі ми вже показуємо, як розробляти у одному файлі на одному плані з допомогою панелі реконструкції два і більше варіантів планувань. І це, звичайно, дуже зручно, тому що у вас не буде таким чином варіант один файлу, варіант два, варіант два final, варіант два final final і так далі. Все буде зібрано, структуровано і в порядку. До речі, ще однією важливою функцією, яку ми розбираємо саме на цій навчальній програмі, це є графічні заміни, які дозволяють пришвидшити оформлення креслень ще в рази, тому що ось є створені дуже багато комбінацій графічних замін, до кожної графічної заміни створені окремі правила, і якраз саме вони дозволяють оформити один і той самий план в різних кольорах та з різним відображенням. Такі комбінації у нас створені теж, бачите, за структурою, яка прослідковується і у карті виглядів, і у книзі макетів, тобто до кожного розділу демонтаж, монтаж, план гіпсокартонних конструкцій, електрофурнітура, план управління освітленням, розгортки електрофурнітури і так далі. Якщо ви зараз встигли налякатися, що вам треба стільки всього навчитися створювати, то не лякайтеся. Усі ці комбінації вже створені у шаблоні, і ваша задача просто навчитися ними користуватися. А це вже, повірте мені, набагато легше і набагато скоріше, ніж це все створити. Ми вже подбали про вас наперед і все це пропрацювали. Саме тому наші навчальні програми – це і значне полегшення одразу виконання ваших робочих проєктів. Отже, коли в нас сформований весь наш робочий проєкт в карті видів, ми переходимо до книги макетів, і тут прослідковується та сама структура, яку ви бачили у карті виглядів. Ми зберігаємо сюди на робочі листи уже наші розроблені креслення. Ось студентка, наприклад, позберігала. Так, ось тут є три де-документ, знову ж таки, гіпсокартонних конструкцій, відомість дверей автоматичну, яку я вам ще до тих пір не показувала. Ось тут є три де-документи демонтажа і монтажа, що, знову ж таки, дуже зручно. І ось коли всі ці креслення поформовані по ось таких а, макетах, ми переходимо до організатора. В організаторі в нас є ось тут публікатор, створена публікація проекту, що знову ж таки це автоматизація, тому що ми один раз налаштували, і потім ми можемо перепубліковувати проект у разі внесення якихось правок. І після того, як ми публікуємо наш проєкт у пі ді еф варіанті, ми ще його обов'язково публікуємо у bimx форматі. І зараз я вам покажу його. Ось так виглядає проєкт, збережений у форматі bimx. Тут ви бачите теж ту саму структуру, є три де-вигляди збережені, а також папочка креслення, в якій прослідковується та сама структура. дев'ять розділів, і в тих дев'яти розділах збережені усі необхідні плани. Обмірний, план демонтажу, монтажу, план гіпсокартонних конструкцій, три де-документи гіпсокартонних конструкцій, все те, що я вам показувала. Розділ опалення, кондиціонування і так далі. А також ось такі класні три де-вигляди без стелі, зі стелею, для того, щоб кожен замовник, підрядник чи будь-який виконавець міг відкрити цей формат у себе на комп'ютері, на планшеті, на телефоні і зручно переглянути вашу пророблену роботу. Також крутою функцією bimx є те, що ми показуємо, як задавати кожному об'єкту, застосованому в цьому проєкті, властивості, прописувати, наприклад, його модель, артикул, можна прописати навіть вартість. Наприклад, якщо це освітлювальний прилад, як я вам зараз показую, температуру освітлення, навіть вказати посилання, за яким його можна придбати, і це все можна подивитися у форматі bimx, просто натиснувши одною кнопкою на об'єкт, який ви хочете побачити інформацію. Ось, наприклад, натискаю «Інфо», і ось тут все занесено.
Круто, правда ж? Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що кожен студент після навчальної програми Foundation вміє розробляти повноцінний дизайн-проєкт, який складається з усіх необхідних розділів для реалізації, а також класним лайфхаком і фішкою стає те, що він вміє його зберігати у формат bimx. Тому, якщо ви хочете навчитися коректно створювати три де-моделі ваших проєктів, навчитися швидко та презентабельно оформляти креслення, робити автоматичні специфікації, то ми з радістю будемо чекати вас на навчальній програмі Foundation, яка стане чудовим фундаментом для вашої творчості та подальших вдосконалень. Якщо у вас виникли якісь запитання або уточнення, то я з радістю вас буду бачити у своєму директі і допоможу їх вирішити. Я з вами прощаюся до наступних корисних відео, а ви не забудьте поставити лайк та підписатися на наш YouTube канал, якщо ще не підписані.